Якщо ви хоч раз приготуєте таку заготовку з петрушки, запевняю вас, ви будете робити її постійно. Гремолата – так називається суміш з петрушки, лимонної цедри, часнику і олії в італійській кухні. Я додаю таку петрушку практично до всіх перших страв і до салатів зі свіжих овочів. А головне, вона завжди під рукою. Поставили в холодильник і не треба бігати постійно до грядки за петрушкою. Моїй петрушки прийшов час цвісти, тому сьогодні я її всю зріжу. Ну, дуже смакує нам поєднання петрушки з цедрою лимону. Це щось таке свіже-свіже і літнє, навіть взимку, бо така приправа може зберігатися в холодильнику два-три місяці, тож ближче до осені її обов'язково треба зробити на зиму. Петрушку промиваємо і відділяємо грубі стебла. Вони нам не потрібні, а молоді тоненькі пагони цілком згодяться. Чисту петрушку треба лишити на деякий час, щоб вона трохи просохла. Я для цього виношу її на відкриту веранду. На свіжому повітрі, але не на сонці, вона досить швидко обсохне. Тепер підготуємо і інші інгредієнти. Нам знадобиться ще лимон, кілька зубчиків чеснику. У мене не виявилося старого, довелося пожертвувати зовсім молодим, що ще недостатньо наріс. Чеснику можна взяти більше чи менше, в середньому три зубчики чеснику на великий пучок петрушки. Взагалі всі інгредієнти цієї суміші у мене завжди на око, бо це не принципово. Чесник очищуємо і натираємо на крупній терці, на тій само крупній тертушці натираємо і цедру лимону. Сам лимон чи лимонний сік для цієї приправи нам не знадобиться, але, звичайно ж, такий цінний продукт ми викидати не будемо. Нарізаємо лимон на тонкі смужки і викладаємо їх в баночку, пересипаючи цукром. Будемо мати ароматну і корисну добавку до чаю. Зберігати таку баночку з лимоном треба в холодильнику.
Your nose is itchy. Perhaps a hair has fallen on your nose.
Але повернемося до гремолати. Наша петрушка просохла, ріжемо її дрібно ножем і відправляємо до лимонної цедри і часнику. Додаємо сіль, оливкову олію, перемішуємо ложкою, а потім навіть трохи, ну зовсім легенько перетираємо рукою.
Перетерти.
Наша запашна суміш з петрушки, надзвичайно, до речі, багата на вітамін С, готова. Розкладаємо її по баночках і ставимо на зберігання в холодильник. Стерилізувати банки варто тільки, якщо ви збираєтеся зберігати гремолату довго, кілька місяців. В цьому випадку також варто дати вдвічі більше солі. Детальний рецепт гремолати під відео. Готуйте смачну і корисну їжу. Підписуйтеся на Зелену садибу. У нас багато цікавого про життя за містом.